У тропічних водах Австралії та заходу Тихого океану живе істота, яку бояться навіть досвідчені дайвери. Її прозоре тіло дзвін майже непомітне, а довгі щупальця тягнуться на кілька метрів. Це Хіронекс флекері або морська оса, найотруйніша істота планети. Її тіло наче створене для ідеального полювання. Щупальці вкриті мільйонами мікроскопічних гарпунів, які за тисячні частки секунди впорскують смертельний коктейль токсинів. Отрута вражає серце, нервову систему і шкіру. Дотик до її щупалець може завершитися зупинкою серця за лічені хвилини. В одній особині достатньо токсину, щоб убити понад сотню людей. Морська оса активно пересувається у воді зі швидкістю до 7 км на годину та вміє маневрувати, уникаючи перешкод. Її 24 очі дозволяють помічати рух і розрізняти світло й тінь. Вона полює на креветок і дрібну рибу, паралізуючи жертву миттєво. Незважаючи на смертельну небезпеку, ця медуза відіграє важливу роль у морській екосистемі, проте зустрічі з нею без захисту залишаються однією з найбільших загроз у тропічних морях. Морська оса нагадує, що навіть у сучасному світі є сили природи, з якими треба рахуватись. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на Академію Ерудиції. Дякую за перегляд.